Проблеми самореалізації та еміграції підняли учасники творчої майстерні «Бурлюк Лофт». Сумські художники презентували проект «Вибір. Подвійний портрет». Переосмисливши образ українського художника-емігранта Давида Бурлюка, висловили своє ставлення до проблеми еміграції.
Це один із об'єктів виставки, її композиційний центр, перформанс від художниці Надії Білокур. Інші представлені роботи виконані в техніках живопису, колажування, кераміки, авторських конвертів, інсталяції.
Ось є Бурлюк. А це наші сучасники, художники, люди, галеристи, які або народилися на Сумщині, або живуть на Сумщині. І ну, кожен з них колись зробив свій вибір. Хтось поїхав, хтось залишився. Це не погано і не добре, просто констатація факту.
Здесь и живопись моя, есть и графика, и вот окно в Европу, ну, разные техники. В принципе, суть проекта у нас связана с эмиграцией, с оттоком творческой молодежи из города Сумы и за границу. И эта работа посвящена как бы эмиграции. Но те сумчане, которые выехали и пожили несколько лет за границей, понимают, что в принципе Европа и Америка тоже не мед, и там есть очень много своих нюансов, что для... Ну так, я образно и грубо как бы сделал Макдональдс храм, но для большинства, в принципе, в карьерном росте Макдональдс остается наивысшей точкой в карьере.
У мене композиція із 9 портретів. Це портрети Бурлюка і мої власні портрети. Але вони так і не зустрічаються поглядами. Не тільки тому, що у нас три ока на двох, і не тільки тому, що ми живемо у різні часи, а також, мабуть, тому, що трішки нам соромно дивитись в обличчя один одному. Бурлюку, мені здається, за те, що були часи в його житті, коли він не зміг повністю проявити свій талант. І я думаю, що йому самому було прикро за ці часи. І мені також дуже важко дивитись в очі Бурлюку, тому що я не змогла стати такою талановитою, такою реалізованою, такою сміливою, як він.
Ознайомитися з експозицією «Вибір. Подвійний портрет» сумчани зможуть в галереї актуального мистецтва «Академ Арт» до 25 березня. Анна Книж та Віктор Лапченко. На часі новини.